Повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Що в гробах, життя дарував. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай, і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Духами праведних померлих душі рабів Твоїх, Спасе, упокой і збережи у блаженній жизни у Тебе, Чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і узу рішив закованих, Сам і душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочная Діво, що Бога без сімені породила, моли, що спаслися душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ спочилих слуг Божих, героїв усіх часів, борців за волю та незалежність України, тут та повсюди похованих, і щоб простилося їм всяке прогрішення добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй,
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже духів всякої плоті, Ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душі усопших слуг Твоїх, героїв, борців за волю, незалежність України, що ми їм сьогодні пам'ять творимо у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль і зітхання, всяке прогрішення, вчиненим словом, чи ділом, чи помислом, як благий і людинолюбивий Бог, прости, бо ми Тобі славу возсилаємо. Бо Ти єси воскресіння, життя і упокій усопших слуг Твоїх, Христе Боже, Тобі славу возсилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня над тобою зійшла. Радій нині, веселися, Сіоне, а ти, Чистая, красуйся, Богородице, бо воскрес народжений тобою.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященнейший Владико, благослови.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, що живим і мертвим володіє, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих апостолів, богоносних отців наших і всіх святих, і душі слуг Божих, яким пам'ять творимо, героям і борцям за волю й незалежність України, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама у покої до праведників прилічить і нас помилує, спасе, як благий і людинолюбець.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, воїнам і борцям України, героям, яким ми пам'ять сьогодні творимо, і сотвори їм вічную пам'ять.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневному воскресінню.